Ось ці птахи ему ще 10 днів тому знаходилися під пильним наглядом свого батька Кабула. Сьогодні ж вони є володарями окремого вольєра. Кабул же доки мешкає один в огорожі, та вже в серпні створить знову пару та висиджуватиме нове потомство. Троє двомісячних страусят майже все своє життя прожили зі своїм батьком, який приїхав до Полтави з зони проведення антитерористичної операції та отримав ім'я Кабул. Проте, говорять в еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді, настав час їх розлучати. І 7 липня птахів розсадили по різним огорожам.
Вже малюки підросли, їм вже по 2 місяці, і вони вже можуть самостійно існувати без тата. Це ми зробили для того, щоб у серпні місяці тато створив з самкою пару. І на наступний рік знову були пташенята поголів'я.
Розлучити пташенят з батьком у натуралістичному центрі намагалися ще з початку місяця, розповідає Марія Валюх. Кабул, немов би відчуваючи розлуку, вів себе агресивно та не підпускав нікого до дітлахів.
Чекали певного моменту, коли він зайде в будиночок. Ну і 7 числа нам вдалося їх розділити, закрили двері, і тато залишився в будиночку, а діти залишилися на волі.
Переносили розлуку як Кабул, так і пташенята, говорять у натуралістичному центрі, досить важко, особливо перші дні. Зараз їх розділяє перегородка, тому вони не можуть бачити один одного, проте весь час спілкуються між собою за допомогою звуків.
Перший день діти дуже сумували, жалісливі звуки видавали, шукали тата, і тато їх шукав. Ну, а зараз вже вони більш-менш звикли до цього, і тому поведінка більш спокійна. Навіть то ми не могли зайти до Кабула, щоб насипати навіть їсти в вольєр. Зараз він спокійний, адекватний.
Нині ж у еколого-натуралістичному центрі працюють над створенням пари Кабула з гулею. Та коли ж самка вже готова до спарювання, про це свідчать звуки, які вона видає, то Кабул ще інстинктивно зв'язаний з дітлахами. Проте, говорять фахівці, уже за декілька тижнів він знову прийде до тями, та вже наприкінці літа пара воз'єднається, а весною наступного року у пташенят ему з'являться братики та сестрички.